Все вище та вище. Так, друзі, дякую за те, що були зі мною на цьому стрімі, за те, що подивилися, як вночі несподівано гросмейстер пройшовся по всім темам. Так? Як я вже кажу, це, в принципі, кожному з вас потрібно виконувати хоч раз на день, для того, хоч щоб підтримувати свій рівень і <clears throat> хоч не деградувати. Звичайно, ось просто гра, друзі, гра заради гри, вона приводить до деградації. Але аналіз партій, вправи, різні варіації вправ по дружбі з фігурами. Я про це розповідав сьогодні у Ютубі. Ми там відкриваємо нові інтерактивні книжки зі зворотнім зв'язком зі мною, з міжнародним гросмейстром у форматі Telegram-груп. Ну, про це я розповідаю у Ютубі.